Добрий день, мене звати Штурма Павло. Я власник пітбуля, його звати Чілі. Рік його, ну, його вік це вісім місяців. Порадив побратим, який служить разом зі мною в одному підрозділі. Я в нього запитався, тому що він до вас приводив свого стафа, і він мені її порадив. Навчити собаку, як мінімум, базових команд, тому тих, яких не зміг навчити його я сам. Дуже добре кожен день, я ба- ма- ну, кожен день, правда, періодично за часом, але я бачив кожен день відео, ну, відеозвіт, що моя собака навчилась, е, як з ним поводяться і, в принципі, в якому він стані. Що моя собака вивчила кома... ну, вивчилась тим командам, які я їх не дав. Підхід, в принципі, до собаки, тому що в багато, ну, більш такого дорослого покоління є такий стереотип, що якщо собаку здають на курси дресирування, значить, собаку там б'ють, її забивають, собака зашугана, щоб вона це вивчила. Ну, до мене то точно, я ж не, не чилік. Саме головне, що він знайшов підхід до, чи- до, до, мого, ну, до моєї собачки, а остальне вже півбіди. Медаль, грамоту і шоколадку, звісно. А по командам, да, все, все, зі- ну, все зійшлось. В принципі, я навіть, е, ну, я навіть не очікував, що моя собака спроможна скільки всього вивчити і знати. Е, як... Головне, щоб була можливість, а так, то ми не проти.